Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має п'ять притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода, бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду. І хто перший по зрушенню води спускався у купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він вже дуже давно не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода. Бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік і взяв своє ложе і почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав: та ж то субота, не личить тобі носити ложе. Той їм відповів: той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи. Спитали його: хто той, що сказав тобі, візьми твоє ложе і ходи? Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб гірше тобі не сталось». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Бажаєш видужати? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні Євангеліє, може трошки довге, але не таке розширене. Не дуже багато подій бачимо. І хотілося б звернути увагу на оцю зустріч Бога з людиною. Бачимо людину, яка тридцять вісім років не здужує. Напевно, більшість тут в храмі не має ще тридцять вісім років. Тому навіть не може сказати, що таке життя з тридцяти восьмома роками. А що означає пролежати, прохворіти тридцять вісім років? Це яка має бути зневіра, яка має бути знеохота або е, опускання рук.
Тобто людина тридцять вісім років не бачить просвіту. І наостанок що каже до Ісуса? Я сам. Я лишився сам. Ми деколи тридцять вісім років доростаємо і так маємо тих людей, до яких можемо звернутися, яких можемо попросити. А ще гірше, знаєте, що може відбутися? Що в тридцять вісім років до нас ніхто не хоче звернутися. Бо ми так тридцять вісім років прожили, таке, якби ми були паралізовані. Нікому не помагали, ні до кого не звернулися. Ми осторонь, ми собі живемо у світі самі. Що нас просити? Що ми можемо дати? Крім осуду, крім злості, крім злоби. Бо ми так звикли тридцять вісім років вже в тому всьому жити. Ми дехто і зараз себе можемо ловити на думці, що в цих чотирьох, чотирьох років повномасштабної війни, в десяти роках вже війни Росії проти України, ми так звикли до тої ненависті, що ми вже бажаємо смерті. І ми собі виправдовуємо, ми бажаємо смерті. І ми кажемо, що ми добрі, ми хороші. Ну, але зрозумійте нас правильно. І сьогодні Господь, коли приходить до того чоловіка, Він не починає його картати, що з тобою, що не так. А він ставить одне питання: бажаєш видужати? Здається, дивна річ, правда? Ну, що він не знає, що він хворіє, де ти зайшов? Вже навіть євангелист дописує, Витезда, лежать хворі, каліки, сліпі. Ну, напевно, коли Ісус зайшов до того чоловіка, напевно, бачив, що там відбувається. Але насправді це питання не про тілесне видужання. А Господь хоче бачити його серце, хоче розуміти, чи та людина бажає справді видужати. Може, вона вже звикла з тим наріканням, руки опустилися, він лежить зранений, йому якісь пожертви дають, його годують. Нащо йому міняти свій побут життя? В нашому становищі ми так само можемо звикнути до того. Нарікати, я молюся, Бог не чує, якось сам справляюся. І коли Господь хоче до мене промовити, хоче зайти в моє серце, ми йому кажемо: вступися. Ти хочеш мене змінити? Для чого? Вже все втрачено. Я вже такий, який є. Бо коли приходить Господь, Він що каже? Встань, візьми своє ложе. Не каже, давай я візьму. Я понесу. Я тобі поможу, куди тобі йти, я тобі принесу. Ні, він каже, встань, взяв ложе і ходи, все, працюй. Вже закінчились твої муки. І коли він до нашого життя втручається, він так само нам каже, вставай, працюй, роби щось. А ми не хочемо. А ми звикли нарікати, ми звикли просити, ми звикли жаліти себе, ми звикли виманювати блага для себе, не працювати, не заслуговувати блага.
А ми знаємо доріжки, ми знаємо, до кого звернутися, ми знаємо, як прокласти життя. Це називається хабар. І тепер Господь приходить і каже, не можна. І ми такі, ну як жити в тому житті, як не можна? А ну вступися. І самі відганяємо Бога, бо ми звикли так жити. І тоді Господь, ви собі уявіть, чоловік тридцять вісім років лежить і каже, Господь, я нічого не хочу міняти. То він би так і лишився там, біля тої води, з наріканням, що нема людини, щоб мене впустила. Я би ніби хотів видужати, але не буду. Але він показує Богові, що він бажає щось змінити в своєму житті. Сьогодні Господь заходить в нашу ситуацію. Він також ставить до нас питання, бажаєш видужати? Ми всі тілесно, дасть Бог, здорові. У нас є руки, ноги, очі. Ми зараз бачимо людей, які приходять з фронту, які не мають цих благ, вони не можуть тим похвастатися. Але вони хочуть жити. Вони на протезах виграють змагання. Вони без кінцівок живуть і тішаться тим життям. Вони хочуть щось створити, вони не опустили руки. А ми з усім вже так собі привикли жити в тому болоті, в тій ненависті, в тій зневірі. Ми все зрівнюємо, все пропало, все зле. І коли приходить Господь і каже, я хочу тобі щось дати нове, ми кажемо, не треба, нам приємно тут, нам зручно. Чого я маю виходити з своєї зони комфорту? Пригадайте, як щось проситься чи зробити, чи ще щось, ми кажемо, хай хтось робить. Він знає краще, то хай робить. А я того не вмію. І виходить, що я нічого не вмію, хай всі роблять, а я нічого. Кращим випадком ми відкупляємося. І так само робимо з дітьми. Ми відкупляємося, ми гарні батьки. Ну хай робить, хай має, от дивіться, то все, я забезпечив дитині. Але насправді Господь не про то сьогодні говорить. Господь приходить до того чоловіка, щоб його підняти з землі. Щоб він вже був не більше не був земною людиною, а був людиною неба. Бо каже, не може той народитися до висоти, так, бути в небі, хто не народиться з неба. Тому так важливо при тому, як ми молимося, при тому, як ми просимо Бога, щоб війшов в наше життя, бути відкритим на це, впустити Його в своє життя і дати Йому право діяти в нашому житті. А це означає змінити нас, трошки змінити наш побут, витягнути нас з зони комфорту. А то ми молимося, ми навіть ходимо до церкви, ми маємо собі час викладений на то все. І ніби віримо. Але молитва наша чомусь пуста. Ми молимося, а Бог не діє, ми просимо, а Його нема. Ми живемо і ми втомлюємося. Ми старіємо, а надії немає. І як бачимо, дуже багато старших людей, які вже помирають і кажуть, що за життя? Чому воно якесь таке неповне? Чому я не є задоволений?
Бо я не навчився жити. Я, як той чоловік, нарікав, жалів себе. І в цій жалості я себе бачив. Мені було в ній комфортно. Важко, але комфортно. Але сьогодні Господь до кожного з нас ставить це питання. І питання не до тіла, а до нашого серця. Бажаєш видужати? Чого ти прийшов до храму? Просто прийшов, щоб я був тілесно, щоб показатися, що я є? Похизуватися чимось? Чи, ти, чи я прийшов, щоб Бог зайшов до мене? Щоб Бог просвітив мене? Щоб Бог вилікував мене? Бо я на тижні мав стільки проблем. Я на тижні мав стільки упадків, клопотів. Я не хочу більше лежати під ним всім. Бо саме Господь воскреслий може мене підняти. Не скасувати проблеми, не відмінити біль, але дати мені світло, дати мені дорогу, дати мені силу пройти через ці проблеми, через цей біль. Бо з ким я можу поділити цей біль, як не з Богом? Але коли я ділю цей біль з Богом, коли я йому про це говорю, я тоді можу розділити біль іншої людини. Бо я бачу, що це за біль. Я знаходжу час на цей біль. І тоді мій біль вже не стається таким великим, бо я бачу, що в людини є ще більший біль. І коли ми отак бачимо своє життя, ми полегше ставимося до себе. Ми не закопуємо себе в своїх гріхах. Ми не звинувачуємо себе у всьому. Даймо шанс сьогодні Богові зустрітися з нами. Даймо шанс Богові війти в наше серце. Не просто вилікувати, бо мене болить палець, чи мене болить рука. Боже, зніми біль. Це не є найбільший біль мого життя. Але Він хоче зайти в моє серце, перемінити мене, дати мені силу бути світочем. Бо Він каже, ви є світло для світу. Тому шукаймо того світла, будьмо світлом. І нехай Господь перемінить наше серце до життя з Христом Воскреслим. Амінь. Христос Воскрес!